Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка. Діти, куди це ми потрапили і чому так гамірно? Так, це пташиний аеропорт. Тут ми побачимо багато пасажирів. І ці незвичайні пасажири – перелітні птахи. Усі вони поспішають відлетіти у вирій. А що ж таке вирій? Давайте запитаємо про це у довідковому бюро.
Голоду бояться пташки, тому і покидають нас. Багато з них спокійнісінько пережили б холодну зиму. Покрив у них теплий, пір'я зігріває їх. Та холодна зима страшніша за голодну, їм нема чого їсти. Зникають комахи, насіння рослин, сніг замітає поля, мороз сковує водойми. А вирій так називають теплі краї, куди птахи відлітають аж до самої весни.
Дякуємо! А чому саме зараз пожовкла трава і зникають комахи, ми можемо розповісти з дітками. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя, жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку. Сумно вітер виє, гілочки лама, плачуть хмари сиві, сонечка нема, і пташок не чути в полі і в садах. Листячко зів'яле, мокне на стежках. Тихо у шпаківні, полетіли птиці. Листочкам на деревах зовсім не сидиться. Цілий день сьогодні все летять, летять. У далекій Африці мріють побувать. Діти, як ви гадаєте, які птахи відлітають найпершими? Цю інформацію ми знову дізнаємось у довідковому бюро. Каїр – це країна у Північній Африці. Це дуже далеко від України. Які ж пасажири вирушають у таку нелегку і далеку подорож?
Першими відлітають ті птахи, які весною прилетіли останніми. Це стрижі, зозулі, солов'ї, ластівки.
Увага, увага! Оголошується посадка на рейс Київ-Каїр. Тим, хто відлітає цим рейсом, просимо пройти до першого терміналу.
Каїр – це країна у Північній Африці. Це дуже далеко від України. Які ж пасажири вирушають у таку нелегку і далеку подорож?
Ми, жайворонки, ми, лелеки, ми, журавлі.
Пропустіть, пропустіть, ми теж відлітаємо раніше. Як же сумно прощатись, як шкода залишати рідне гніздечко. Але ми обов'язково повернемось. Чекайте на нас. А вам, діти, на прощання від нас подарунок. До зустрічі!
Діти, давайте поглянемо, що ж нам запропонували галасливі ластівки. Пропоную пограти в гру «Чиє гніздо». Вам потрібно буде підібрати пташку до її гніздечка. От цікаво дізнатись, як же птахи пізнають дорогу. Можливо, у них є компас? Запитаємо про це у довідковому бюро.
Ні, компасом користуються тільки люди. Пташині перельоти тривають тисячі років, і кожна зграя птахів мандрує своїм шляхом. А за орієнтир птахам правлять вночі зорі, а вдень сонце. Птахи ніколи не збиваються зі свого маршруту.
Га-га-га-га, ми теж збираємось у далеку дорогу, а перед відльотом хочемо з вами пограти. Спробуйте відгадати загадки про перелітних птахів.
Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує.
Сам вечірньої години заховався в кущ калини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх. Сіла пташка на дубку, завела своє куку, стрепенулись їжачок, заєць і козуля. Всіх збудив той голосок, пісенька. Молодці, діти, все відгадали, а нам же пора в путь. Ми, гуси, найпізніше відлітаємо. В народі так говорять, гуси на своїх крилах сніг несуть. Але багато птахів відлетіло, ще й багато залишилося. Ми тривожимось за них, чи допоможуть їм люди у скрутну сувору зиму.
Не хвилюйтесь, будь ласка. Ми разом з дітьми допоможемо усім птахам, які залишаться у нас зимувати. Ми облаштуємо справжні їдальні для птахів і повісимо годівнички на деревах. От і спорожнів пташиний аеропорт. Сьогодні ми провели у вирій птахів нашої місцевості. Але ми знову прийдемо сюди весною, щоб зустріти наших пернатих друзів і розповісти їм, яка була у нас зима і як ми допомагали осілим птахам перезимувати. А нам же час прощатися. До зустрічі!